Тепер час снігоходів.
Тепер час снігоходів. Ми хотіли покататися на снігоходах в лісі, але не встигли забронювати. Тому ми зараз катаємося десять хвилин за двадцять п'ять євро. Отут. Інструктаж проводять англійською, але не біда, якщо ви її не дуже добре знаєте. Мені, наприклад, все переклав мій папа. Але, як на мене, там і так все зрозуміло. Головне не їхати нікому назустріч і не перевертатися. Бажано.
Погнали!
Юху! І коли ви вже нарізали двадцять кіл, не відчуваєте своїх пальців рук, ваші десять хвилин нарешті закінчаться. Насправді це було кльово, але мені трохи не вистачило швидкості. Катались на хаскі? Ми теж ні. Зараз цю ситуацію виправимо.
А я думав, я не почую те, що вони так гавкають.
Зараз будуть гавкати.
Да? Коли я дивився кіно «Білий полон» про, е, з Полом Уокером, то я не ожидав, що я буду теж кататися на хасках. Але мрії здійснюються. Всі хаски знаходяться за невеликою огорожею, тому що вони не всі компанійські.
А ми прямуємо до нашої упряжки. Ми на старт.
Ми на старті. Оце гарно.
О, дивись, приготувались.
О, дивись.
Поняла, що треба бігти? Дивиться так на нас.
Ми їдемо на хаску.
Дивиться, наче хоче з'їсти нас.
Вони хочуть вже бігти.
Дивися, біжать швидко. Упряжка. О, руки почали. А бачиш чого, бо вони біля бортиків, мабуть, заряджені.
На території парку є окремі доріжки для оленів і окремі для хаскі, тому кожен вже добре вивчив свій маршрут і може ганяти закритими очима. Але, звісно, всім керують каюри чи візники.
З гірки. Дивіться, як мчать. Юху!
Що не так в клітках воняє?
Бо вони тут в туалет ходять.
Ми це перевернули.
А вони сплять, бачиш, в яких будках? Руки трогати не можна. Вон там посередині спить.
Ну, що ми можемо вам сказати? Нам Лапландія дуже сподобалася. Ми покаталися на хаскі. Де ще, Макс?
На оленях, на снігоходах.
І ще на... зустріли Санта-Клауса. Це було дуже круто. Ми купили сувеніри і побачили, звідки відправляються листи по всьому світу.
І хочемо сказати по секрету, що Санта-Клаус насправді існує.
Це правда, я підтверджую. Підписуйтесь на канал.
І ставте лайки.
І до нових зустрічей. Пока!
Пока!